Так, всім привіт-привіт, мої золотенькі. Сьогодні у нас п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на суботу та неділю, шістнадцяте-сімнадцяте вересня. Подивимося, які енергії нас чекають, що взагалі нам принесуть ці вихідні. Вас, як завжди, буду просити залишати свою активність та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому ми зараз з вами знаходимося? В яких енергіях ми є на зараз? Ви, як наче, знаєте, застигли в якихось таких своїх внутрішніх емоційних почуттях, ви не приймаєте якусь е, ситуацію емоційну, так, яка навколо вас крутиться. От, ви дуже цінуєте і дуже така людина, яка має свої цінності. І от саме те, що стосується тих цінностей, було порушено. І от вас це дуже якось дуже зачепило. Давайте подивимося, що вам принесе субота та неділя, які енергії навколо вас. Так, ці вихідні можуть принести для вас, знаєте, досить багато якоїсь напруги. Напруги у спілкуванню. Ви, як наче, будете намагатись відмежовуватись від всіх, відсторонюватись. І спілкування з е, людьми може відбуватися, і це більше таке якесь партнерське спілкування. Проте якоїсь чіткої домовленості не бачу. Ви, як наче, не бажаєте ні з ким, ні про що домовлятись, вирішувати, йти на якісь поступки. Давайте глянемо, що чекає на вихідних в роботі, так? В робочих моментах. В робочих моментах у вас є сподівання на краще, у вас є якісь думки, їх дуже багато. Проте ви якось занурились в себе і не бачите тих, знаєте, можливостей навколо себе. Ви зациклюєтесь на тому, що вас не влаштовує, але його занадто мало, і ви на ньому концентруєте увагу. Треба розвивати оці свої думки і плани, йти вперед, тому що попереду якось є шлях, проте треба зберігати баланс. Це не дуже швидко буде, проте необхідно туди рухатись. Давайте глянемо, що вас чекає у ці дні, вихідні, так, в особистому житті. В особистому житті. Багато спогадів з минулого будуть вас оточувати, і ви будете як намагатися якесь приймати дуже важливе для себе рішення, якось тримати таку якусь чіткість, баланс. Матеріальна підтримка в особистому житті буде е, присутня. Та якась напруга і агресивність все-таки більше в особистому житті ставка робиться на матеріальні, на якісь практичні речі. Порада залишити те, що вже віджило своє. Іти далі.